Привіт, мене звати Наталія Донченко. Будемо знайомі. Сьогодні ми поговоримо про транспорт у Львові. Трамваї, тролейбуси, маршрутки. Я думаю, що ви знаєте всі ці різновиди транспорту. Але чи коли-небудь ви задумувались, як вони працюють? Чому їздять тільки у цьому напрямку, а, наприклад, не в іншому? І хто складає всі ці розклади та маршрути? Добрий день, як ви думаєте, чи складно склад... Добрий день, як ви думаєте, чи складно складати маршрути нашого міста?
Добрий день. Так, я вважаю, що складно.
А як ви думаєте, хто їх складає?
Це чиновники нашого міста. Ну, тобто, це велика відповідальність, це займає багато часу і це є важко, дуже важко.
А як ви думаєте, хто складає?
Е, Я думаю, що складають е, логісти, диспетчери, можливо, м, залучаються якісь науково-дослідні інститути, е, які залучають якраз спеціалістів, які е, якраз і досліджують е, не тільки інфраструктуру доріг, але і е, житлову промислову інфраструктуру, і якраз враховують всі ці фактори.
Пасажиром бути добре, сидиш чи стоїш та й їдеш. А от допомогти пасажиру доїхати з точки А у точку Б вже, погодьтеся, складніше. Для цього у Львівській міській раді існує управління транспорту та зв'язку. Пане Олеже, чим саме займається управління транспорту та зв'язку?
Ну, в першу чергу, управління транспорту та зв'язку займається організацією е, перевезень громадським транспортом в місті Львові. Мається на увазі трамваями, тролейбусами та автобусами. Крім того, на рахунок зв'язку це погодження дозволів на встановлення тих чи інших ретрансляторів.
Звичайно, тут немає чарівника, який бавиться іграшковими трамваями, а потім перетворює їх у реальні. Все тут набагато складніше. І час від часу допомога чарівника не завадила б. А хто саме придумає ці маршрути?
Ну, маршрути придумуються на основі пасажиропотоків, які, в принципі, визначаються від місця проживання, це місце роботи, місце навчання, якісь притягуючі об'єкти, як, наприклад, Кінг-Крос Леополіс, Епіцентр чи будь-які інші об'єкти. І тільки на основі, скажімо, потреб трансферу з одного району міста в інший і продумуються ці маршрути.
Тут вирішують багато важливих транспортних питань, складають маршрути, спілкуються з перевізниками і приймають скарги невдоволених пасажирів.
Невдоволених громадян, які користуються транспортом, немало. Якщо проблема є дуже серйозна, маршрут можуть змінити або звільнити з роботи водія. Звичайно, якщо він не виконує свої обов'язки. Одним словом, ви мене зрозуміли. Якщо якісь проблеми з транспортом, вам сюди. Я маю на увазі серйозні проблеми.
Скаржиться, е, буває, на е, паління водія, скаржиться е, на те, що е, водії відмовляють в перевезенні пільгових категорій населення, хоча це прописано в чинному законодавстві.
У більшості маршруток, трамваїв і тролейбусів встановлені джі пі ес-навігатори. Вони контролюють час прибуття, зупинки і, що найважливіше, за їхнім рухом можуть стежити у транспортній установі. Ну і що особливого, скажете ви? Але дещо таки є. Навігатори допомагають нам, пасажирам. Якщо водій щось порушує, довго стоїть на зупинці, їде не туди, де треба. Його роботу бачать на загальному комп'ютері, і тоді у цього пана серйозні проблеми. Wi-Fi, який тут є, робить життя розумніше. Що я не плела? Давайте поговоримо про щось приємне, наприклад, про Wi-Fi, ще й безкоштовний. Буває довго і нудно їхати у трамваї, а Wi-Fi, який тут є, робить життя веселішим та цікавішим. Так, де тут у нас сторіночка рожеві окуляри? О, знайшла. Тепер можна їхати. А ще установа, у якій ми сьогодні побували, вирішує, як об'їжджати вулиці, якщо ремонтують дороги або взагалі перекривають рух на якійсь ділянці.
Open me up and you will see I'm a gallery of broken hearts. I'm beyond repair, let me be. And give me back my broken parts.
Що, переконалися, що не все так просто у транспортному житті? Головне, щоб маршрутки, трамваї та тролейбуси доїхали вчасно, а все решта проїдемо, правда? Па-па!
Wanna know today, know today, know today, know that maybe I will be.